Загадка на нестандартне мислення. Опис ситуації. Йшов чоловік, у якого на пальці була велика золота каблучка. Розбійники напали на нього і хотіли зняти це кільце, але воно не знімалося, тому вони відрізали палець, але чоловік не закричав. Чому? Пропоную поставити відео на паузу і подумати над питаннями, на які можна відповісти так чи ні, і поділитись ними у коментарях. Ось декілька відповідей, які тобі допоможуть. Так, чоловік усвідомлював, що на нього напали розбійники. Ні, він не був нечутливим до болю або паралізованим. Ні, він не був тренованим у витримці болю. Так, він мав вагому причину не кричати, навіть попри біль. Ні, він не втратив свідомість від болю. Став на паузу і поміркуй над відповіддю. 1, 2, 3. І відповідь. Він мав золоті зуби, і він не хотів їх показувати, щоб їх теж не забрали. Якщо сподобалась загадка, то постав лайк і до зустрічі.